Її величність Єлизавета Друга, Божою милістю королева Сполученого Королівства Великобританії та Північної Ірландії та інших своїх царств та володінь, глава співдружності, захисниця віри. Ось так звучав титул її величності у Сполученому Королівстві. Сьогодні день народження королеви Єлизавети, їй би виповнилося дев'яносто сім років. І тому я хочу згадати її і подивитися її натальну карту, і як події її життя були відображені в її натальній карті. А може, і у вас є схильність до влади та довгожительства? Подивимось. І так, дивимось на її натальну карту. Королева здобула приватну домашню освіту. І в карті на це вказує куспід третього в будинку в Тельці. І гармонійна Венера як управник цього е, тельця, тому її навчання було приємним, а ще й дуже потужним, тому що ця Венера в гармонійному аспекті із Плутоном. Королева Єлизавета за знаком сонечка свого Телець. І ще й місяць в неї в Леві, і якщо ви вже вивчаєте астрологію, то ви знаєте, що це фіксований знак. Обидва фіксовані знаки. І що це означає? Що все, що вона робить, вона робить на роки. А її душа потребувала слави по місяцю в Леві, та? Але вона була дуже стабільна, і все, що вона робила, вона робила дуже ґрунтовно. Люди, у яких дуже виражений в карті фіксований знак, вони коли щось е, задумують, то вони вже не зупиняються зі свого путі, і вони дуже шляху, вони можуть бути е, не такі швидкі на підйом, але якщо вони щось починають робити, то це сто відсотків вони доведуть до кінця. До речі, в неї ще виражений знак Скорпіон. Неочікувано, бо в карті це не так явно, але синтетичний знак в неї саме Скорпіон. І ми кажемо, тобто другий знак зодіаку в неї Скорпіон, і це про, до речі, дуже часто по, скорпі... по синтетичному знаку можна обирати професію. І цей скорпіон якраз і показував її владу та її потужність, да, яка, в принципі, була їй дана вже від народження. Вона мала четверо дітей. Як ми це можемо подивитись по карті? Це її місяць в Леві. Лев дуже полюбляє дітей і ще й з гармонійним аспектом до Меркурію, управнику п'ятого дому. Та повністю гармонійно сонечко в Тельці. Телець так само знак землі, знак дітей, знак комфорту, знак е, коренів, і щоб ми укорінялись. А цей тілець є управник її м- Сонечко, а, а Лев як управник місяця. Єлизавета Друга зійшла на престол шостого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у віці двадцяти п'яти років. І це дуже цікаво, тому що якщо ми дивимось на крапку життя, то саме в цей момент на цю крапку життя встав нею Плутон. Тобто Плутон така дуже потужна планета, яка відповідає за владу, в двадцять п'ять років стала на, на цей її рік, та, на, на її а, возраст. І тому ми можемо казати, що саме в неї можуть бути події саме по цьому Плутону, і якраз Плутон в раку в неї. А це рак по мунданній астрології, по астрології держав. Це про народ, про те, що вона в цей час отримала владу над своїм народом. І це так в карті ми можемо подивитись. Наприклад, якщо це наша карта, да, а ми не, ну, в нас немає такої влади, то все одно можуть бути якісь дуже потужні події в цей час, коли там Плутон стає на крапку, на крапку нашого життя. А ще в неї такі показники: у першому домі в неї Марс у з'єднанні з Юпітером. Марс – це лідерство, а Юпітер, він все розширює. І це їй дає таке, як впливовий лідер, ми так можемо про неї сказати. І ще, ну, перший дом, він посилює всі планети, які там стоять. А що дало їй такий високий статус? Ну, по-перше, це, звісно, Сатурн, планета влади, планета статусу, планета віку. І вона, цей Сатурн в неї стоїть на, прям на ем це, прям в зеніті. Да? І таке становище зазвичай дає дуже високі посади, високу владу для людей. І таке становище ще було у Джона Кеннеді, у а, Лінкольна, у Наполеона Бонапарта. Може, і у вас є таке положення? Подивіться свої карти. Що саме дало їй довголіття? Ну, по-перше, скажімо так, що в неї все було чітко за розкладом, і вона дуже стежила за своїм здоров'ям. Тобто вона і на конях каталася, в неї все було там за таймінгом, по розкладу і так далі. І в цьому їй якраз і допомагав її Сатурн. Ми не можемо сказати, що для неї все було дуже легко, тому що Сатурн дуже напружений, він має прям жодного гармонійного аспекту. Тобто це давалося їй не так легко, особливо на початку життя, але потім вже Сатурн планета віку, тому з віком вона вже набрала ці, цієї міці. А В астрології ще в неї такі показники на довголіття. По-перше, це гармонійне сонце, яке має жодного напруженого аспекту. По-друге, це акцентований знак Тельця, в неї сонечко розташоване в Тельці. По-третє, Сатурн знаходиться у своєму домі, у десятому домі дому Козерогу. І ще в неї асцендент в Козерозі. Це все нам дає е, такі довгі роки життя. Якщо у вас такі показники, можливо, і ви проживете щонайменше дев'яносто шість років. Подивіться в свої карти. І останнє, що хочу сказати, що в неї дуже незвичне положення стаціонарних вузлів. Воно в неї знаходиться, вузли в неї не знаходяться прямо на осі асцендент-десцендент. Більш того, вузли стаціонарні. І коли ми кажемо, що вузли стаціонарні, то зазвичай вузли в нас відповідають за призначення, призначення душі. І тоді, коли ми бачимо, що вузол стаціонарний, тобто він зупинився, він рухався, рухався, а на момент народження цієї дитинки він зупинився. І зазвичай це кажуть про те, що така людина прийшла в цей світ вже не за тльо, не для того, щоб реалізовувати саме своє призначення, а її призначення пов'язане з іншими людьми. І в неї північний вузол пов'язаний із Плутоном. І це так само Плутоном в раку, я нагадую, і це про те, що вона якраз і мала дбати про свій народ завдяки своїй владі. Тобто це її призначення, її життя. До тридцяти шести років в неї було призначено по Козерогу, тобто притримувати, притримувати, притримуватись правил, які вже існують, притримуватись традиції, підтримувати стабільність. Да? Скажімо, не як робила Меган Маркл, яка зруйнувала все, а якраз вона мала е, ці всі правила прийняти і після тридцяти шести років вже дбати про свій народ і керувати великими масами людей, що вона і робила. На момент смерті королева була найдовгоправлячим і найстарішим монархом у британській історії, а також найдавнішим і найстарішим главою держави у світі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій інстаграм Марія Скрипова. І якщо хочете більше розборів, я там також викладаю розбори. І до зустрічі в наступних відео.